Чернігівські комунальники отримали нові жилети, рукавички та інше необхідне їм спорядження від Міжнародного республіканського інституту. Їх волонтери передали працівникам і працівницям ка пе «Зеленбуд», адже ці люди ні на день не припиняли свою роботу, коли Чернігів був в облозі російських військ. Тепер ці матеріали допоможуть комунальникам ефективніше виконувати свою роботу і доглядати наше місто в нинішніх умовах.
Дізналися про потреби комунального підприємства «Зеленбуд» в спецодязі, в жилетах. Це, ну, і Міжнародний республіканський інститут надав цю допомогу. Адже це підприємство, яке і під час обстрілів, і під час облоги, і зараз прибирає, прикрашає наше місто, яке нищилося майже два місяці окупантом.
Міжнародний республіканський інститут ай ар ай – це неприбуткова та непартійна організація, що працює над утвердженням свободи та демократії в усьому світі. Зараз вони активно підтримують нашу державу та міста, що постраждали внаслідок російської агресії.
Вони запропонували, що є можливість для міста надіслати гуманітарну допомогу, а саме тактичні рукавички, декілька павербанків, аптечки, турнікети і для комунальних підприємств спецодяг та рукавички, в яких можна прибирати мусор, сміття, робити якусь корисну справу.
Частина переданої гуманітарної допомоги залишиться на базі муніципальної книгарні, де нині функціонує волонтерський центр.
Ми допомагаємо нашим містянам, коли була така можливість, і продуктами, проднаборами, памперси, дитяче харчування, ну і все, всім іншим. Тому ми залишимо тут тактичні рукавички, турнікети та аптечки, передамо, кому це більш необхідно у нас у місті.